Щоденник ДДА, 22 січня. Крок четвертий. Доросла дитина приречена на повторення покинутості, якщо не розуміє її суті, закодованої в минулому. Недосліджене минуле для наступного покоління стає майбутнім. Велика червона книга, сторінка 154. Багато з нас прийшли з інших програм, заснованих на 12 кроках, і, можливо, з негативним досвідом проходження четвертого кроку. Це було схоже на ліки, які ми вимушено приймали. Для нас це було не проявом любові, а скоріше перерахуванням причин нашої людської неповноцінності. Це нас бентежило, але ми робили так, як нам говорили. Можливо, цей багаж від проходження четвертого кроку ми пронесли з собою в ДДА і здригалися від думки про те, що це доведеться повторити. За що взагалі нас можна було звинувачувати в дитинстві? У чому ми можемо бути винні? Але ми все одно почали працювати. Спочатку ми, можливо, були розгублені, але незабаром зрозуміли, що нас очікує зовсім інший досвід. Відповіді на питання з вправ четвертого кроку дали нам повне уявлення про те, що з нами насправді сталося. Ми стали бачити причини своїх нинішніх вчинків і розуміти, чому у нас по-іншому просто не могло скластися. Це було дивне відкриття. Зараз ми дуже сильно сподіваємося і віримо, що зможемо подолати наслідки свого дисфункційного дитинства і залишити нову спадщину для майбутніх поколінь. Сьогодні я утверджуюсь в рішучості вивчати своє минуле для того, щоб змінити майбутнє, як своє, так і близьких мені людей.